У відчаї колективом вони прийшли на засідання сесії Тернопільської обласної ради з надією, що їх почують. Медики місцевої залізничної лікарні цьогоріч ще не отримували зарплатні і можуть залишитись без електропостачання, пояснює їх керівник. А все через бюджетні баталії. Наприкінці минулого року медзаклади Укрзалізниці передали з Міністерства інфраструктури під опіку Міністерства охорони здоров'я. Новий закон про бюджет, нові правила. Вони мають перейти на утримання територіальних громад. Мають, але не всі перейшли.
На сьогоднішній день наша лікарня лишається єдиним медичним закладом Львівської залізниці, фінансування якої досі не розпочато ні обласним, ні міським бюджетом. На цей рік нам виділило, виділено вісім мільйонів, це практично тільки витрати на заробітну плату і оплату енергоносіїв. В міському бюджеті на це є три з половиною мільйони. От задача стоїть оцю частину, яка не вистачає до восьми, щоб якимось, якимось шляхів обласна рада допомогла нам забезпечити.
Без грошей означає медики без зарплатні, пацієнти без лікування, працівники залізниці без обстеження.
Другий місяць люди не отримують заробітної плати. Хто працює в нас, а живе в районах, вони вже не мають за що доїхати на роботу. Ну і, як я вже казав, нас вже починають відключати від енергопостачання. Скоро, мабуть, буде і вода, і газ. Тоді катастрофа настає.
Це питання разом з трьома десятками інших могли б розглянути на засіданні сесії обласні депутати. Планували просити Верховну Раду України визнати самопроголошені Д Н Р та Л Н Р терористичними організаціями і дозволити обласній станції переливання крові безкоштовно передати іншим регіонам компоненти крові. Але засідання закінчилось, так і не розпочавшись. Кворуму не набрали ані під час першої реєстрації, ані під час повторної.
п'ятдесят чотири з рукою Любинського. Сесія все одно неправомочна.
Засідання сесії не відбулось, проте проблему фінансування залізничної лікарні вирішили обговорити на погоджувальній раді.
З однієї сторони, він знаходиться, заклад знаходиться і в місті Тернополі, і в ряді населених пунктів Тернопільського району. З другої сторони, це не є третинний рівень охорони здоров'я, який мав би бути на обласному бюджеті. Відповідно, є питання.
Вони посилаються на те, що це заклад не третинного, а вторинного рівня, але хай скажуть вам, скільки закладів вторинного рівня вже є в області, на обласному утриманні. Це не перше.
Міська влада пропонує свої варіанти, проте без сприяння обласної, кажуть, не обійтись.
Загалом чотирнадцять з половиною тисяч пацієнтів, яких не лікують, з них в місті знаходиться лише п'ять з половиною тисяч.
Місто отримало частину фінансування на цих п'ять з половиною тисяч, і сьогодні ми готові прийняти лікарню повністю на утримання з міського бюджету, але просимо область дофінансуйте різницю, яка припадає на райони. Якщо ні, то місто готові дати свою частину тих три з половиною мільйони, які припадають на цих працівників, на цих пацієнтів обласній раді, і нехай тоді обласна рада, обласна адміністрація бере їх на фінансування і утримання.
Відсутності депутатів, в тому числі й однопартійців, які, не з'явившись на сесію, автоматично завалили будь-яке голосування, голова облради пояснити не зміг, проте пообіцяв оприлюднити список на офіційному сайті обласної ради.
Це є персональна відповідальність конкретних депутатів, тому що частково є, частково немає. На жаль, частини, великої частини немає, що не, не дало змоги нам провести сесію.
Ну, але вчора ж була погоджувальна рада. Що радилися?
Тобто ніяких попереджень, скажімо, ну, наперед не було.
Ну, тобто.
Сьогодні ми готувалися на сесію.
Прийти на сесію з повістками для народних обранців планували й представники військкомату, проте до одинадцятої години зал спорожнів. Але навіть якби військові прийшли раніше, шести з десяти військовозобов'язаних депутатів на сесії не було.
Вручили тільки двом, які працюють в обласній раді. Решта вони працюють в інших закладах, тому буде здійснюється вручення їм повісток вже по домашнім адресам. А якщо не буде вручено по домашнім, то буде під час чергової сесії здійснено вручення повісток.
Тим часом працівники залізничної лікарні, які віддали десятки років роботі, сподіваються все ж достукатись до депутатів.
Якщо депутати мають заощадження і свої функціональні обов'язки виконують по дванадцятибальній системі навіть не на двійку, то наші люди ходять на роботу і лікують хворих. У нас є дев'яносто ліжок, які заповнені вщент. І лікарня, і поліклініка працює в повному обсязі. Мені шкода, що Тернопільська область дала стільки людей, які загинули на Майдані, які загинули в АТО, а наші люди так ставляться до медицини, яка рахує, я вважаю, рятує людське життя.